Тож з нами на зв'язок вийшла керівниця Волинського інституту права Ірина Гайдучик. Вітання, пані Ірино.
Доброго дня.
Пані Ірино, знаємо, що ви реалізовуєте проект з надання безплатної юридичної допомоги в нашій області. Розкажіть, будь ласка, на кого спрямований цей проект і де можна отримати цю допомогу?
Власне, проект ми реалізуємо з жовтня 2022 року. Реалізуємо його спільно із Датською радою у справах біженців. Власне, це наш партнерський проект, який розпочався як виклик на повномасштабне вторгнення. У нас серед цільових груп, кому ми можемо надавати безкоштовну правову допомогу, це люди, які постраждали від війни. Насправді, люди, які постраждали від війни, до цієї категорії ми можемо віднести практично кожного. І зрозуміло, фокус у нас є на внутрішньопереміщених осіб також. Ми активно допомагаємо їм і в прихистках, і в індивідуальному порядку. І, власне, намагаємось не відмовляти взагалі в юридичній допомозі, а намагаємось якомога більше допомагати тим, хто до нас справді звертається, хто цього потребує. Тому максимально розповідаємо про нашу ініціативу і хочеться, щоб більше людей про неї знали. В нас є можливість надавати індивідуальні консультації і індивідуальну допомогу. І, власне, тут теж цікаво, ми можемо не лише проконсультувати, а можемо знову ж допомагати в підготовці різноманітних документів без супроводу в суді, але, власне, в тому числі можемо наші юристи підготувати там звернення, заяви, можуть готувати позови до суду, ну, але, власне, не представляти, зокрема, в суді. Крім всього іншого, у нас є кабінет постійної консультації, який працює в місті Луцьку, там постійно знаходиться юрист, до якого можна прийти і який також буде працювати із тими справами, з якими звертаються. Цей кабінет нам дали можливість використовувати Департамент соціальної політики Луцької міської ради, і, власне, біля РАЦСу це таке зручне розташування, можна приходити туди. Ну і багато інколи запитань виникає, чи справді це все безкоштовно. Так, це справді безкоштовна правова допомога. У нас працює 4 юристи-адвокати, тобто це ті люди, які мають безпосередній досвід, це ті люди, які мають досвід роботи з різними справами, з різної складності. Тому тут, власне, головне пам'ятати про те, що ці люди готові сьогодні допомагати кожному.
Пані Ірино, то ви розказали про те, що вже з жовтня працюєте. Чи можете розповісти, як багато людей до вас звертається, чи були якісь, можливо, такі піки, і що найбільше турбує тих, хто звертається за вашою допомогою?
Пік звернення завжди припадає на пік нашого максимального інформування і поширення інформації про те, що така допомога надається, тому що, власне, люди не завжди можуть доступно отримати інформацію, не завжди можуть там правильно зорієнтуватись, куди звертатися і для чого, тому кожного разу, чим більше ми поширюємо, тим більше людей до нас звертається.
Угу.
Зрозуміло, що з огляду на те, що фокус кілька місяців нашої діяльності був зосереджений на внутрішньопереміщених особах, то маємо чимало звернень, які стосуються відновлення втрачених документів або, знову ж таки, певної процедури стосовно втраченого майна і або пошкодженого майна. Знову ж таки, є дуже багато питань, які стосуються пенсійного забезпечення або соціального забезпечення для різних категорій. Тут нам, ну, звичайно, дуже допомагають працювати прихистки, які створені в Волинській області. Ми маємо можливість проводити консультації не лише в Луцьку, а маємо можливість виїжджати так само по області. Тому ми домовляємось, збираємо запитання, приїжджаємо, знову ж таки, з юристами туди і вже безпосередньо на місцях або консультуємо, або беремо документи для того, щоб можна було в подальшому опрацьовувати. Зараз ми більше і більше робимо акценти, в тому числі на військовослужбовцях і сім'ях військовослужбовців. Тобто ми намагаємось працювати із тими людьми, яким це справді потрібно, і в тому числі ну, фокусуємося на цьому, але у нас не лише внутрішньо переміщені, не лише військовослужбовці, тобто кожен житель Волинської області має можливість звернутися за консультацією. Зрозуміло, що з огляду на те, що у нас є приставка люди, які постраждали від війни, то тут питання все рівно ми там не можемо брати дуже особисті, не знаю, там розлучення чи будь-що інше. Так?
Угу.
Тобто ми говоримо більше про ті речі, які є реакцією на виклики і загрози, які в нас сьогодні в Україні. Ну і, власне, в Волинській області дуже активно внутрішньо переміщені особи долучаються до цієї консультації, і вже у нас є хороші позитивні кейси з людьми з відновленням документів або там з іншими питаннями. Зокрема, ми про це будемо ще більше розповідати. У нас є наша фейсбук-сторінка, називається «Безкоштовна правова допомога Волинь». І там, власне, ми намагаємось, по-перше, збирати такі відповіді на найактуальніші запитання, які до нас з якими до нас приходять, і намагаємось постійно інформувати про якісь нові законодавчі зміни, які можна не прослідкувати, якщо там постійно не сидіти і цього не моніторити. Тому, власне, рекомендуємо так само тим, кому це цікаво і хто, власне, хоче отримати цю безкоштовну юридичну допомогу, або, знову ж таки, хто хоче просто бути в курсі ось цих всіх подій, зокрема, підписуватись на нашу сторінку в Фейсбуці, і там також є наші контакти. Ну, але, власне, у нас є контакт безкоштовної гарячої лінії, це 0800 40 81 00. І, власне, туди можна телефонувати у робочий час, і хтось із юристів обов'язково відповість, обов'язково проконсультує, якщо це можливо в телефонному режимі, якщо неможливо в телефонному і потрібна особиста зустріч, там уже далі домовляються про час зручний для обох сторін. Тому, ну, власне, намагаємось використовувати максимально всі канали для того, щоб до нас було зручно звертатись. В тому числі в нас є Google форма, якщо там складно телефонувати, складно говорити, можна написати. Тобто ми намагаємося всі інклюзивні інструменти використовувати для того, щоб було максимально зручно і комфортно для людей, які потребують цієї юридичної допомоги.
Пані Ірино, то до вас, щоб потрапити, треба записуватися, чи можна одразу прийти і отримати цю допомогу?
Що стосується кабінету, який знаходиться біля РАЦСу, ну, в самому приміщенні РАЦСу, то, власне, туди можна приходити, там є постійно юрист, який працює у визначені години, він там працює з 9:30 до 17:00, тобто це той час, коли можна, знову ж таки, прийти. Але, ну, знову ж таки, деякі справи і деякі питання дуже легко можна вирішити, ну, легко, відносно легко можна вирішити в телефонному режимі. І якщо є можливість, знову ж таки, там попередньо зателефонувати і, можливо, не втрачати час на ось цю там довге добрання і все інше, і якщо так зручніше, то може бути так. Тобто ми на місці, але, ну, розуміємо, що телефоном значній кількості людей зручніше.
Пані Ірино, а хто ваша команда? Скільки у вас людей?
Власне, в цьому проєкті у нас працює 4 юристи, про яких я вже згадувала, 4 юристи-адвокати, і вони є безпосередньо тими людьми, які їздять на виїзні консультації, які працюють із бенефіціарами як в Луцьку, так і у всій Волинській області. Наша організація Волинський інститут права, ми вже працюємо, от вже 1 березня нам буде 13 років, і, власне, наша команда вже доволі стала, зокрема в напрямі реалізації різних соціальних проєктів і ініціатив. І, власне, цей проєкт став для нас таким новим напрямом в нашій діяльності, і зрозуміло, що ми не могли стояти осторонь, громадська організація викликів, які, знову ж таки, супроводжують і Волині, Україну. Тому на Волині ми є безпосередніми партнерами Датської ради у справах біженців, але такі проекти реалізуються і в інших областях. Тобто ми можемо, якщо справа стосується інших областей, ми можемо перенаправляти в інші області. Тому теж рекомендую до нас в разі чого звертатись, ми будемо шукати різні можливості для того, щоб надати юридичну консультацію.
То на даний момент найчастіше до вас, я так розумію, звертаються саме з втратою документів чи з якимись іншими питаннями?
Зараз є дуже актуальним питання стосовно житлово-комунальних послуг. Насправді поки що його немає можливості його вирішувати, але є можливість консультувати, яким чином, знову ж таки, зараз вчиняти людям, які там проживають, для прикладу, тут в прихистках, а їм нараховується плата за тепло і за інші житлово-комунальні послуги там в місцях окупації або в місцях, де безпосередньо проводяться, які є безпосередньо зоною проведення активних бойових дій. Є чимало питань останнім часом з'являються питання, які стосуються процедури стосовно зниклих безвісти на окупованих територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії. Знову ж таки, напевно, найбільше все ж таки звернень у нас було стосувалось втрачених документів, але те, що маємо станом на сьогодні, це ось це пенсійні питання, коли ми розуміємо, що люди, які поїхали з своїх територій, приїхали сюди, декілька місяців не отримували пенсійних виплат або з певних причин через відсутність певних документів чи довідки не можуть отримувати соціальну допомогу чи будь-що інше. От, напевно, якщо взяти в переліку, то, напевно, саме ці питання найбільше переважають в консультаціях. Але у нас перелік, те, стосовно чого ми можемо надавати консультації, він не заключається лише у цьому. У нас є достатньо великі, ну, скажімо так, великі можливості для того, щоб консультувати, тому так, це як орієнтири стосовно того, з яких питань звертаються, але рекомендуємо звертатися з усіма питаннями і будемо намагатися допомагати.
Тож, дякуємо вам, пані Ірино, за ці коментарі, за те, що розповіли нашим глядачам та радіослухачам про можливість отримати безкоштовну юридичну допомогу у Луцьку завдяки вашому проекту. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, керівниця Волинського інституту права Ірина Гайдучик була з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, пані Ірино, тримаємось.
Дякую.